Жіночі блузи George. Ось така вкорочена на довгий рукавчик, резиночка на рукавах і на талії. Розмір дванадцять. На гудзичках з кишенькою збоку, з воротничком в розмірі дванадцять, короткий рукавчик. Також розмір дванадцять, на один бік принт, на другий просто чорний колір. Дві маєчки шифонових в розмірі шістнадцять. Тканинка не шифон, а подібна до льону. Блуза на довгий рукавчик, дрібний принт, розмір чотирнадцять. Також яскрава рожева сукня в розмірі чотирнадцять. Блуза з жаткою на талії, з резиночкою зверху. Короткий рукавчик також на резинці, розмір шістнадцять. Чорна блуза на резинці зверху, розмір вісімнадцять. Цікаві рукавчики. Також тканинка під льон. Вкорочена блуза або топ з жаткою під грудьми або на талії, розмір шістнадцять. Такий рукавчик четвертний. Чорна, розмір двадцять, розмір чотирнадцять. Яскравий леопардовий принт, розмір шістнадцять на довгий рукавчик, В-подібний виріз. Класний воротничок. Розмір чотирнадцять. І дві блузи в розмірі дванадцять. Є розпакована в розмірі двадцять. Класна теж тканинка. Принт дуже ніжний. двадцятий розмір, зверху резиночка, рукавчики вільні. І внизу теж вільненька.